Доєднуємо зараз до нашого етеру Володимира Назаренка, офіцера артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж». Вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашої етеру.
Попросимо вас зараз оперативно описати ситуацію на вашому напрямку, що відбувається, які зусилля ворог зараз там застосовує, які ресурси використовує. Якщо можна, то, будь ласка, поділіться.
Я можу констатувати, на жаль, ситуація без змін, і ворог продовжує завдавати артилерійських обстрілів, пробує просуватися, пробує здійснювати малі штурми на багатьох ділянках, на багатьох маленьких, щодо багатьох маленьких позицій навколо багатьох населених пунктів, тому що ми прекрасно розуміємо, східний Бахмутський напрямок – це декілька десятків кілометрів на північ і на південь від Бахмуту, і під тим, що вже кілька місяців, та фактично які кілька місяців, більше ніж півтора року ситуація без, без змін, криється кожен день сотні боєзіткнень, стрілецьких зіткнень, боїв. І, на жаль, ну, ми прекрасно маємо розуміти, що кожен обстріл, кожне зіткнення, кожна перестрілка, кожна спроба штурму ворога – це є насправді подія, про яку ми маємо говорити, і говорити про героїзм тисяч і тисяч щоденний, щоденний героїзм тисяч і тисяч українських солдатів, бійців, гранатометників, кулеметників, які щодня ці провокації ворога, провокації різних підрозділів ворога, і десантних частин, і піхотних частин, і штурмових частин, і частин найманців, там якихось підрозділів найманців ворога відбувають. Тобто, на, на жаль, десятки, повторюсь, боєзіткнень щодня відбуваються, і навіть ці хвилини, в ці години сили оборони, наші побратими, в тому числі підрозділи нашої бригади, перебувають під постійним вогневим контактом з ворога. І, зокрема, наші підрозділи артилерії, нашої бригади щодня, щогодини працюють на першу, перший пріоритет, найважливіший пріоритет – це контрбатарейна боротьба. Адже під артилерії завжди береже піхоту, наших героїв-піхотинців, побратимів.
Пане Володимире, хотіли би вас розпитати загалом про наступальні спроможності ворога. Розуміємо, що їм виставили задачу – Часів Яр. Так, я не знаю, який ступінь фортифікаційних споруд е, на цьому напрямку, але в будь-якому разі розуміємо, що ворог може намагатися з флангів розвивати свої активності. Можливо, ще в них є якісь ідеї. Отже, що зараз в тому районі?
Мені складно достеменно казати, стверджувати, казати про укріплення, адже вони, знову ж таки, є спеціальні підрозділи, є спеціальні служби, я сподіваюся, вони є, і сподіваюся, командування робить все можливе і необхідне для того, щоб е, посилювати фортифікаційні споруди, їх робити грамотно. І ми прекрасно розуміємо, що будь-який окоп, будь-яке укриття – це те, що береже кожну береже українських солдатів і життя кожного українського солдата – це є найвище, найбільшою цінністю. І чим глибше вкопані, тим менша ефективність ворожої артилерії, ворожих обстрілів, які і <clears throat> ми прекрасно розуміємо, що ворога боєприпасів набагато більше, ніж у нас, і вони можуть собі дозволяти фактично бомбардувати як нульові позиції, так і ближні, дальні тили своєю артилерією. Тобто фактично просто засипати снарядами. І в цих умовах е, фортифікація, укріплення, бліндажі, доти, якісь перекриті укриття – це те, що береже життя і максимально нівелює спроможності ворожої артилерії, ворожих вогневих засобів. Тобто, сподіваюся, все можливе робиться на цьому напрямку, щоб будувати фортифікаційні укріплення. Щодо напрямку, то ми ну, маємо розуміти, що ворог багато для себе цілей ставить. Фактично і Куп'янськ ми не маємо забувати, і від Кремінної в напрямку Лимана, і від е, Білогорівки в напрямку Сіверська. І гарячі бої відбуваються від Соледару в напрямку Веселого, Виїмки, е, загалом Соледарський напрямок, від е, частина Бахмутського фронту, Соледарський напрямок. І маємо розуміти, що Богданівка, е, Іванівське – це напрям на Часів Яр. Маємо говорити про те, що ворог намагається відбити втрачені позиції під Кліщіївкою, під Курдюмівкою в тому числі. І тактика ворога – це в багатьох місцях одночасно пробувати просуватися як малими групами, з групами прикриття, з групою резервів, з групою евакуації, з групами е, укріплення. Е, так і ворог пробує наступати з використанням легкої бронетехніки. Інколи навіть застосовує великі такі штурмові удари е, із, з декількома танками. І це буває по декілька разів на день під прикриттям великої кількості артилерії, які вони застосовують не тільки по нульовим позиціям, а й ворог застосовує велику кількість артилерії і по тилам. На жаль, ворог використовує і ударні дрони ем, і по тилам, і по нульовим позиціям, скажімо так, і еф пі ві-дрони, і ланцети, і ланцети в парі з залами. І, на жаль, вони використовують високоточні радянські снаряди Краснополі, які підсвічуються е, лазером. У них, на жаль, цього, цих боєприпасів є достатньо, вони їх, на жаль, використовують. Ми також маємо розуміти, що ворог продовжує активно вдосконалювати свої навички високоточної стрільби своєї артилерії, як це робить, в принципі, Сили оборони України, українська артилерія з західними зразками, коли має, коли коригують і роблять коригування кожного пострілу. Ворог також намагається це робити і прекрасно розуміє, що укріплення, окопи, вони не дають можливості там ефективно використовувати тактику засипання снарядами. Вони намагаються все ж таки використовувати артилерію так, щоб попадати прямо в окопи, прямо по бліндажам, по укріпленням. І в комплексі ми маємо розуміти, що проти очей ворога в небі маємо боротися ребами, різного ребами, щоб глушити, робити ворога сліпими. Проти ворожих ударних Б П Л А ми маємо активно і перемагати в напрямку радіоелектронної боротьби, радіоелектронних поміг, щоб ворог не міг застосовувати свої ударні Б П Л А від ланцетів до F P V дронів. Від ворожої артилерії ми маємо розуміти, що наші очі в небі мають бути набагато ефективніші, наші контрбатарейні радари мають ефективніше працювати, і ми маємо швидше наводитися, ми маємо точніше працювати. І в цих умовах, повірте, робимо все можливе, ініціатива лишається за силами оборони України. Я сміливо це кажу, оскільки кожна відбита атака ворога, попри його розрахунок, попри його спроби, попри його накопичення, лишаються неуспішними атаки ворога і відбитими. Тобто ворог несе втрати в великій кількості в усіх своїх десятках, сотнях спробах просуватися на всьому великому бахмутському східному напрямку.
Пане Володимире, розуміємо, що зараз ми перейшли в оборону, так, але намагаємося бути в активній обороні. Про це говорив і командувач сухопутних військ в тому числі. Але я би хотіла вас запитати, от власне, як ви зараз оцінюєте те, які втрати ворог несе? Чи дійсно вдається його зараз суттєво е- виснажувати, скажімо так? І, власне, щоб оцей весь його потенціал і особового складу теж до певного рівня був настільки ослаблений, щоб вони, ну, не змогли просуватись так активно, як вони це зараз роблять.
Ну, по-перше, хотів би сказати, що я не впевнений, що зараз активно ворог просувається. В більшості випадків бої ведуться на відстані в декілька, навіть не сотень, а десятків метрів. Бувають такі позиції, ділянки фронту і, і населені пункти. Це по-перше. По-друге, ворог несе втрати з сотнями вбитих і поранених, декілька сотень. Все залежить від е, зрізу ділянки, про яку ми маємо говорити. Тільки на, е, на нашому напрямку, де виконує задачі четверта бригада Національної гвардії «Рубіж», по декілька орків щодня ми знищуємо е, зусиллями різних підрозділів, зусиллями і хлопців-героїв-піхотинців, і кулеметників, і гранатометників, і мінометників, і артилеристів, і пілотів F P V, ударних дронів. Тобто всі працюють як один злагоджений механізм і щодня знищуємо ворогів. Це видно, це помітно, це, це є результати. І Всі пересування, всі спроби накопичення ворога, вони не лишаються непомітними, тобто ефективно працюємо і ефективно знищуємо ворога. Тому втрати ворога однозначно набагато більшими, і ми маємо вдосконалюватися. Для цього треба ще більше боєприпасів, ще більше очей в небі, ще більше засобів зброї, будь-якої зброї, яка буде ефективно використовуватися від гвинтівки, від автомату, закінчуючи високоточними снарядами, ракетами. Будь-яка зброя – це є зброя, яка знищує орків доволі ефективно. І повірте, в цих умовах ми маємо робити все можливе для того, щоб орків пошвидше вибивати і пошвидше наближати нашу перемогу.
Наостанок, пане Володимире, коротенько хотіли би вас розпитати про ситуацію з артбоєприпасами. Чи вона якось покращується, чи вона, так би мовити, тримається на старому, не надто втішному рівні?
Я можу казати, що у ворога, на жаль, лишається перевага в боєприпасах. Вони можуть собі дозволяти фактично бомбардувати ближні тили. Ну, боєприпасами я маю на увазі до артилерії, до мінометів, до там різних калібрів. Тобто, як і прицільну стрільбу вони намагаються вести, так і фактично турбуючий вогонь великою кількістю боєприпасів і ракетними системами залпового вогню. Але в будь-якому випадку ми маємо розуміти, що ми, як підрозділи артилерії, маємо розраховувати і бути готовими мати план А, план Б, план С, план В, адже перший найголовніший пріоритет – це є контрбатарейна боротьба. І вже в залежності від того, яку, якої кількості боєприпасів ми володіємо, вже знищувати ворога і виставляти пріоритетність цілей. Достатньо боєприпасів буде лише тоді, коли е, будуть знищені всі вороги, і боєприпаси будуть лежати без діла. В резерві, там десь на складі, це тоді достатньо боєприпасів. Все інше, поки є ворог і поки е, є необхідність по ньому стріляти, це недостатня кількість боєприпасів.
Дякуємо вам, пане Володимире.
Дякую велике.
Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж», був в нашому етері. Ну і ми вам